Близько ста років сорт сливи стенлей американської селекції не втрачає популярності в США і Європі. Понад тридцять років він відомий українським садівникам і успішно ними вирощується. Щоб зрозуміти, чим примітний цей сорт, а також які має особливості, що дають йому можливість так довго утримувати свої позиції серед великої різноманітності селекційних новинок, потрібно більше дізнатися про нього. Історія створення сорту стенлей. Слива стенлей американського походження. У місті Женеві, штат Нью-Йорк, вченим Річардом Веллінгтоном в тисяча дев'ятсот дванадцятому році було проведено схрещування сортів угорка ажанська, d'agen французького походження і великий герцог Гранд-Дюке американської селекції. Новий сорт отримав назву стенлей Анг Станлеї. Є також наступні варіанти вимови Стенлі. Рідше Станлей. Сорт стенлей відноситься до виду сливи домашньої, підвид угорка. Його батьки вважаються відмінними донорами селекційно значущих ознак і до теперішнього часу широко використовуються в різних селекційних програмах, в тому числі українськими вченими. Великий герцог передав нащадку пізньостиглість і великоплідність. Від другого сорту стенлей успадкував високу врожайність. Слива стенлей, отримавши від батьківських сортів найкращі властивості, сама стала донором важливих для селекційної роботи ознак. З її участю були виведені нові представники цієї культури. В даний час стенлей продовжують використовувати для створення нових сортів. У Держреєстр сорт стенлей був зареєстрований в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і районований по північно-кавказькому регіону. Він набув широкого поширення не тільки на півдні України, а й набагато північніше. Завдяки підвищеній зимостійкості слива цілком успішно вирощується в багатьох регіонах середніх широт. Опис і характеристика сливи стенлей. Дерево середньоросле або сильноросле, з прямим штамбом, округло-овальна крона розлога і рідкісна, пагони з міжвузлями середньої довжини три нуль тридцять п'ять сантиметрів мають невелику околюченність. З однієї нирки розвиваються один або два великих білих квітки. Плоди великі, їх середня маса сорок, можуть бути дуже великі, до шістдесяти. Є відомості, що при гарному догляді поодинокі плоди важили сто. Форма подовжено овальна або подовжено яйцеподібна. Шийка витягнута, поглиблення воронки середнє, плід неравнобокий, з добре вираженим, нерозтраскиваючимся черевним швом, колір темно-фіолетовий, під шкіркою є помірна кількість бурих підшкірних точок, восковий наліт на плодах густий. Щільна зернисто-волокниста м'якоть має жовтий колір.
Так само, як і порожнину. Шкірочка не дуже товста, їй властива рихлість і погана віддаляємость від м'якоті, кісточка довгаста, не дуже велика, три три від маси плоду. З загостреним середнього розміру кілем, відділення кісточки від м'якоті у стиглих плодів хороше, у недозрілих – середнє. Транспортабельність хороша. Напрямок використання універсальне, свіжі плоди мають відмінний солодкий смак. Дегустаційна оцінка чотири сім чотири вісім бала, цукрів міститься тринадцять вісім, кислот нуль сім два. Плоди можна сушити, чорнослив, заморожувати, а також використовувати для консервування компот, сік з м'якоттю, варення маринади. Дегустаційна оцінка чорносливу і різноманітних консервів висока, від чотири п'ять до п'яти балів. Стенлей і його нащадок. Сорт Амерс є лідерами з виробництва чорносливу в Європі і США. Вважається, що справжній чорнослив виходить тільки з угорок, які мають необхідний баланс цукру, фруктових кислот і пектину. Угорці знали про цю особливість в столітті. Для збереження корисних властивостей свіжих слив вони залишали дозрілі плоди на дереві і чекали, щоб вони перезріли, подвялились і самі впали на землю. Плоди дозрівають досить пізно, всередині вересня, дерева цвітуть всередині квітня. Плодоношення найчастіше починається на чотири-п'ять рік і відбувається регулярно. Сорт урожайний. Доросле дерево може дати до шістдесяти плодів, однак така продуктивність може бути тільки на родючих ґрунтах при хорошому агрофоні. Самоплідність часткова. Зимостійкість підвищена, межа морозостійкості досягає три-чотири. До посухи сорт середнеустойчив. Стенлей має імунітет до полістигмозу, червона плямистість та вірусної хвороби шарка, віспа, відносну стійкість до клястероспоріозу та сприйнятливість до моніліозу, а також сорт уражається сливовою запиленою попелиць. Перевагами сливи Стенлей є висока продуктивність, зимостійкість, великий розмір і відмінна товарність плодів, а також універсальність їх використання. Істотний недолік сорту полягає в зниженому імунітеті до деяких захворювань і шкідників. Відеоогляд сорту сливи Стенлей. Запилення сливи Стенлей. Згідно з описом, сорт Стенлей частково самоплідний. Фахівці стверджують, що більшість представників плодових культур відноситься до перекреснопилюючимся, тому навіть часткова самоплодність, при якій формується п'ять один п'ять плодів від загального числа квіток, є істотним плюсом будь-якого сорту. Стенлей може давати урожай і без запилювачів, однак, якщо посадити поруч квітучі одночасно з ним сорти, продуктивність помітно підвищиться. Для перехресного запилення сливи Стенлей найкраще підходять наступні сорти: Блюфрі, Емпрес, Чачакська лепотика, Чачакська найкраща, а також слива Стенлей сама відома як відмінний запилювач квітучих в аналогічні з нею терміни сортів. Особливості вирощування сорту. Стенлей вимагає високого рівня агротехніки, При вирощуванні необхідно врахувати всі особливості сорту, інакше його гідності не проявляться в повній мірі. Посадка. У південних регіонах садити сливу стенлей можна як восени, так і навесні. У середній смузі посаджені восени саджанці, не встигнувши зміцніти, взимку можуть вимерзнути. Місце вибирають традиційне для сливи сонячне, рівне або з невеликим ухилом на південь або південний захід, а також захищене від холодних вітрів. Слива погано росте в низинних місцях, де накопичується волога. Рівень залягання ґрунтових вод повинен бути не менше один цілих п'ять десятих м. Сорт стенлей вимогливий до ґрунтів, тому краще родючі багаті гумусом ґрунти з проникною структурою, оптимальною кислотністю буде близька до нейтральної. Для сливи стенлей необхідна достатня площа живлення не менше дев'ять м два, так як дерева досить сильнорослі і розлогі. Схема посадки рекомендується не менше три-чотири, глибина посадочних ям шістдесят сантиметрів, діаметр вісімдесят сантиметрів. На бідних ґрунтах ями риють глибше і ширше один нуль нуль один нуль нуль один нуль нуль сантиметрів, щоб помістити в них більше родючої суміші. При посадці вносять сім-десять к перегною або компосту, сто - сто п'ятдесят г суперфосфату і двадцять-тридцять г калійної солі, можна замінити півлітровою банкою деревної золи. На бідних ґрунтах дозування подвоюють, в іншому процес посадки стандартний, без особливостей. Відео, посадка сливи з внесенням добрив, формування крони і інші види обрізки. Сформувати крону сорту стенлей найкраще в стандартній розрідженої ярусної формі, яка застосовується для високорослих плодових дерев. Виконати таку форміровку буде доступно садівникові без досвіду, в ній немає нічого складного. Відразу після посадки саджанець однолітку обрізають на висоті сімдесят сантиметрів, у наступному році залишають три-чотири втечі вище штамба п'ять нуль сантиметрів, інші вирізують на кільце. Потім протягом ще двох років закладають другий ярус, що складається з один-два гілок на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів від нижнього ярусу його верхньої гілки. При необхідності можна сформувати третій ярус один-два гілок, всього до п'ятого року має вийти шість-вісім скелетних гілок. А також проводять інші стандартні види обрізки: санітарна, вирізка сухих, хворих і пошкоджених гілок, регулююча, проріджування, підтримуюча, укорочення для стимуляції плодоношення. При інтенсивному зростанні молодих пагонів більше сорока сантиметрів проводять тільки проріджування, коли приріст зменшується, гілки вкорочують. Чим менше сила росту, тим коротше обрізка, полив і підгодівля, так як сорт нестійкий до посухи. Дерева потрібно поливати, не чекаючи висихання ґрунту. Норма поливу для сливи становить п'ятдесят-шістдесят л на квадратний метр проекції крони, ґрунт повинна промокнути не менше, ніж на сорок сантиметрів. Недолік вологи негативно відіб'ється на врожаї сливи стенлей. Вона буде скидати зав'язь, однак перезволоження також не варто допускати. Навесні в ґрунті досить вологи, В поливі немає необхідності, зазвичай поливають сливу в наступні терміни. Під час утворення зав'язі за десять-чотирнадцять днів до знімання плодів, після збору врожаю влагозарядковий полив в жовтні. Так виглядає мінімальний графік поливів, в посушливий сезон поливають частіше. Підживлення також потрібно приділити особливу увагу, так як продуктивний сорт стенлей вимагає багато поживних речовин для формування повноцінного врожаю. Дерева щорічно підгодовують мінеральними добривами. Таблиця, коли і чим підгодувати сливу до початку плодоношення, з другого року вегетації плодоносне дерево. Терміни підгодівлі, вид підгодівлі, дозування добрива, столових ложок на десять води, дозування розчину на одне дерево, літрів, терміни підгодівлі, вид підгодівлі, дозування добрива, столових ложок на десять води, дозування розчину на одне дерево, літрів, початок травня, мочевина два два п'ять, три нуль перед цвітінням, мочевина два три нуль, три п'ять сульфат калію, початок червня, нітрофоска в період наливу ягід, мочевина два нуль, два п'ять нітрофоска три кінець серпня, сульфат калію, після збору врожаю сульфат калія два три нуль чотири п'ять суперфосфат, суперфосфат три через три роки після посадки, а потім один раз в три-чотири роки під перекопування вносять перепрілий гній з розрахунку десять-дванадцять кілограмів два. Поразки небезпечні для сорту, невід'ємна частина догляду за плодовими культурами, захист рослин від хвороб і шкідників, так як слива стенлей недостатньо витривала до цих факторів, для неї такі заходи набувають особливого значення. В першу чергу варто звернути увагу на профілактику, яка полягає в наступному: осіннє перекопування ґрунту з переворотом пластів, зяблева оранка, збір і знищення уражених рослинних залишків, своєчасне проріджування крони, дотримання схеми посадки, не допускати загущених насаджень, захисна передзимова побілка стовбурів і скелетних гілок, установка ловчих поясів ранньою весною. Хвороба. Для мінімізації проблем, пов'язаних з хворобами, потрібно знати їх основні ознаки, причини виникнення і методи боротьби. Моніліоз хвороба варто вивчити більш детально, так як вона є бичем кісточкових культур, а сорт стенлей до неї сприйнятливий. Захворювання викликається патогенним грибком і має дві форми. Моніліального опіку проявляється навесні, плодової гнилі розвивається в літню пору. Про моніліоз потрібно знати наступне. Розвивається в умовах підвищеної вологості. Кожна форма хвороби має свої симптоми. При першій весняної формі відбувається поборіння і в'янення квіток, спори проникають в листя і пагони, які всихають і виглядають як опалення. Влітку при другій формі хвороби плоди покриваються темними, розростаються по всій поверхні плямами, вони деформуються і всихають, але не опадають, заражаючи здорові сливи. При інтенсивному поширенні грибка можна втратити весь урожай.
Коли хвороба запущена, патоген проникає в тканини деревини і руйнує їх, ослаблене дерево втрачає морозостійкість і може загинути взимку. Для профілактики і при помірних ураженнях можна застосовувати біологічні фунгіциди – фітоспорін, фітолавін, гамаїр, мікосан та інші. При значному поширенні хвороби для боротьби застосовують хімічні препарати бордоська рідина, топсин, швидкість, хорус, інші, які рекомендується чергувати, щоб уникнути звикання. Схема обробок хімікатами може бути наступною. Навесні перед розпусканням бруньок топсин або три бордоською рідиною перед цвітінням топсин або один бордоська рідина після цвітіння скор. Через два тижні після третьої обробки скор. Період наливу плодів фітолавін. Після збору врожаю хорус або бордоська рідина перелік містить максимальну кількість обробок, якщо масштаби ураження не настільки великі, то четверте і п'яте оприскування можна не проводити. Клястероспоріоз. До цього захворювання сорт відносно стійкий, проте садівникові не завадить мати про нього уявлення. Клястероспоріоз вражає нирки, листя, пагони і суцвіття. На листя з'являються невеликі коричневі плями, в цих місцях незабаром утворюються дірки. Через таку особливість хвороба отримала свою другу назву – дірчаста плямистість. Листя засихають і опадають, на молодих пагонах з'являються подовжені, розтріскуються коричневі плями. Для боротьби із захворюванням застосовують препарати, що містять мідь, бордоська рідина, мідний купорос, хом і інші. Зазвичай буває досить провести три обробки. В період розпускання бруньок, перед цвітінням і після нього шкідник. Сорт нестійкий до поразки сливової запиленої попелиць, а також є відгуки, що його любить сливова товстоножка і сливовий пильщик. Садівникові варто познайомитися з цими шкідниками ближче. Таблиця, ймовірні шкідники сливи Стенлей, назва шкідника, заподіювана шкода, заходи боротьби, попелиця сливова запилена, синонім, очеретяна попелиця, влітку густо заселяє листя, пагони і плодоніжки, харчуючись їх соком і послаблюючи рослини, листя не скручує навесні. До розпускання бруньок оприскують один розчином дно або три нітрафеном, якщо нирки вже почали розпускатися. Застосовують карбофос, фосфамід, фуфанон, моспілан та інші інсектициди. Влітку при масовій навалі попелиці оприскування повторюють тими ж препаратами. Для знищення з'явився шкідника можна оприскати дерева розчином прального мила в дощовій або річковій воді два нуль нуль триста годин нуль сливова товстоножка, синонім евритома сливова. Через десять-дванадцять днів після цвітіння починається летальний період і триває до тридцяти днів. Самка відкладає яйця в незатверділу кісточку зав'язі плоду, що з'явилися личинки виїдають її ядро.
Пошкоджені плоди передчасно обсипаються оприскування інсектицидами карбофос, метафос, фосфамід, фуфанон, моспілан та інші. Відразу ж після цвітіння сливи в період літа і ще раз через десять-дванадцять днів. Сливовий пильщик чорний і жовтий принесений шкоду обома видами пильщика однаковий. Самка в період цвітіння відкладає яйця в чашечку бутона або квітки. Під час формування зав'язі з'являються личинки, що харчуються м'якоттю і насінням плодів. Зав'язалися сливи опадають обробка тими ж препаратами, що і від сливової товстоножки перед цвітінням і після нього. Фотогалерея. Поширені шкідники сливи. Сливова попелиця поселяється на листках і висмоктує з них сік. З відкладених самкою яєць незатверділої кісточці з'являються личинки, які виїдають її ядро. Сливовий пильщик був вед жовтий і чорний, невелика комаха, личинки якого харчуються м'якоттю і насінням несозревшого плода. Відгуки садівників про сорт Стенлей. Ре Станлей. Стенлей роки беруть своє. З'являються внучки, синки, втім, як і у більшості сортів плодових, таких же знаменитих раніше слива Анна Шпет, груша лісова красуня, улюблениця Клаппа, але тим не менше сорт не втрачає популярності, не дивлячись на окремі недоліки, плоди близько один до одного, гниють іноді, обсипаються. Дерево любить попелиця зелена, трохи зависока іноді, а так з зимостійкістю, врожайністю, регулярністю і смаком. Повний порядок в Волгоградській області. Найчастіше багато в саду і не посадиш слив, та з розкидом по термінах дозрівання, тому четвірка з них ненька, киргизька чудова, Озарк прем'єр, Стенлей, одна їх хороших комбінацій, Аск тридцять чотири, Волгоград, Хорюм Віноград, Інфошовтреат, один один нуль п'ять вісім, Станлей сорт, який дає можливість садівникові щороку ласує плодами сливи, Віталій Кам'янець-Подільський, Хорюм Віноград, Інфошовтреат, один один нуль п'ять вісім, Пага три, Станлей також ласий для пильщика і особливо для евритоми Віталій Л. Кам'янець-Подільський, Хорюм Віноград, Інфошовтреат, один один нуль п'ять вісім, Пага три, Ре Станлей, Стенлі, вісім обробок тільки одними інсектицидами і результат. У мене жодної червоточини з березня по серпень. Івенго, Атрікс і п'ятдесят вісім, Моспілан два рази, Актара, Люфокс, Борей, Омонгт, Форюм Віноград, Інфошовтреат, один один нуль п'ять вісім, Пага три, Ре Станлей, Стенлі загалом. Все-таки в цьому році і нам пара відер дісталася без черв'яків. Поки це найсмачніша слива, яку я їла, саме сливовий, не аличевий смак, соковита солодка, кісточка добре відділяється, а красива яка. І термін дозрівання мені подобається у вересні, коли вже дині кавуни виноград відійшли, в самий раз. Наталя з Краснодарський край. Горюм Віноград, Інфошовтреат, один один нуль п'ять вісім, Паги чотири, Стенлі в Болгарії, перший тиждень вересня, дійсно.
Нічіше сливи угорки ще не їв, заведу і собі таку. Гічер, Дніпро Хтп. Хорюм Віноград Інфошофтреатф. один один нуль п'ять вісім паги чотири, а я зі Стенлі буду прощатися. З року в рік одне і те ж, в сильну спеку практично вся обсипається. Надія шістдесят два Запоріжжя Хтп. Хорюм Віноград Інфошофтреатф. один один нуль п'ять вісім паги чотири. Стенлі потрібен як хороший запилювач в саду. Залиште хоч щеплені. Стенлі три роки тому викорчував, тепер буду прищеплювати в крону чачакської ранньої. Ігор Яцек, Київ Хтп. Хорюм Віноград Інфошофтреатф один один нуль п'ять вісім паги чотири, Ре Станлі, Стенлі, сорт трудяга однозначно. Та до того ж ще й смачний. У нас об'їдають ще недозрілим, Сашалан Кременчук. Хорюм Віноград Інфошофтреатф один один нуль п'ять вісім паги чотири, у самому місті Київ Стенлей росте чудово. Гілки від врожаю вигинаються в зворотну сторону. Цього року посадив у Володимирській області кореневласний Стенлей від фітогенетики. Думаю, без шансів. Питання хтп. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц шість два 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 старт два один нуль сорт сливи Стенлей. Безперечно, є одним з кращих за якістю плодів, а також має ряд інших істотних переваг, з такими його мінусами, як сприйнятливість до ураження деякими хворобами і шкідниками. Значна більшість садівників готова миритися. Потрібно лише докласти трохи більше зусиль, щоб своєчасно провести необхідні заходи щодо захисту рослин. Слива віддячить відмінними плодами, які можна буде вжити в свіжому вигляді, а також використовувати для переробки.